Слава Ісусу Христу, слава Україні! Веду з вуйком Машку і Бурана додому трошки. Є маленька робота, треба пару патиків привезти, по на городі порізав і треба їх забрати. В'ї, Бурани, ти йдеш ти якби. Його припинаю до Машки. Шаніту трохи лишив на пасовищі. Шаніту віз до жеребця. Маленький там трошки відео зняв. Пізніше теж будуть. А там є ще кобила на продажу і жеребець гарний, до якого віз Шаніту. Він у Рубінові. Машку не знаю, напевно, не буду вести. Ще поки що думаю, якщо буду, то хіба десь в травні, якщо вона буде зараз палитись знову, вона вже палилась, то в травні буду хіба, щоб на квітень мала десь на пасовищі. Плюс-мінус так орієнтовно думаю собі. По стайні тут трохи з лошатям. Дуже бардак робить. І добре, як в стайні, і добре, як на пасовищі. Йо, йо, Машка. Впирається, не хоче трохи йти. Зараз возьму прут, та й буду підганяв його. Трохи вітер дує, може мікрофон задувати. Так трошки руков прикрию, але все одно дує. Ми запрягли вже Машку. Трошки проїхалися. Тут ззаду взяли трошки пару таких патиків. Біля города росло дерево, я був скорше. Машку і Шаніту забрав їх повну фіру. То було 5 метрів сі не влізло, та й поїхав, мав трошки часу, поїхав, забрав собі. Трохи вітер дує, може задувати в мікрофон, їсте. А собі йде кобила по дорозі.
А вона куди йде?
Дорозі. Оу, Машка.
Їдьте, я трошки тако збоку покажу.
Я. Його. Я. Я.
Та, я прийшов пішки за. Віжте, ще трошки тако зніму. Рано припинаю. Їздять машини. Але лоша має бути коло кобили все припнути.
Аркан.
Припинаю його. Такий жеребчик. По каратові, хто не знає. Нижче є відео карата, який він.